Радість, яку я відчуваю від роботи, є невідмінною частиною мого успіху в житті. Мені легко дається ухвалення рішень. Я вітаю нові ідеї, дотримуюся своїх обіцянок. А на роботі мої колеги радіють успіхом один одному. Коли я прокидаюся вранці, я відчуваю чудовий день. Мої очікування та надії призводять до позитивного досвіду. Найкраща робота сама шукає мене. Зараз той момент, коли ми зустрілися. Я вибираю здоровий стимул у стосунках. Під час перерви я доброзичливо спілкуюся з усіма та вислуховую за участю своїх співрозмовників. Ось такі афірмації кожен день промовляйте для того, щоб ваше життя змінилося, покращилось і у вас було все супер, супер. Я всіх вас вітаю і запрошую в наші інтернет-магазини. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, тому що коли ми ставимо лайк, ділимось відео, ми притягуємо все саме найкраще в своє життя. Па-па!